Роблю маленький вібростіл, використовую профільну трубу тридцять на тридцять, використовую вологостійкий щит разом з мотором від стиральної машинки. Це все докупи зварюю, знаходжу підходящі пружини, ріжу втулки, це все обварюю, підключаю мотор до кнопки пускової, а до мотора роблю ексцентрик з мідної труби. Маю маленькі формочки, в яких я планую заливати бетон. Це все мені знадобилося для того, щоб виготовляти хороші і якісні бетонні горщики. Запрошую вас до перегляду повного відео. Повне відео є на моєму YouTube каналі, підписуйтесь, буде цікаво. Також можна буде побачити результат даного вібростола у моєму повному відео.